Нині, ну, вже відродився Петриківський розпис, як відроджується, наприклад, скрині Миколаївки, так треба відроджувати і не занедбувати рідну пісню. Те, що вони зібрали, ті балади, ті пісні унікальні січеславські, за це їм треба пам'ятник поставити. Значить, вони вибачаються, що вони прийшли.
Їх вимовляємо, а тому, що це так потрібно робити. Село від села покривали слова своїх волшебних пісень, вони так називали саме слово волшебні пісні, для того, щоб не вкрали долю, не зурочили їх щастя, їхнього села. І тому вони співали так, щоб слова спливалися, і ніхто не зрозумів, про що ж там іде мова.
Щоб ніхто текст не вкрав, виходить, так?
Що?
Щоб ніхто текст не вкрав.
Так, до речі, ви всі знаєте пісню, яка в мультику використовується «Ой, там на горі», да?
Да-да-да-да.
Зараз спою, да? От, я знайома з цими бабусечками, і вже немає майже нікого в живих, залишилось дві жіночки з того колективу, останні. От, і я вам хочу сказати, в них досі, вже скільки років іде війна з сусіднім селом за цю пісню. Вони їм забороняють її співати. От так в селі так ведеться. Оце наша пісня, не співайте її. От, тому, ну, це таке правило. От, а я як фольклорист, я теж досліджую ці всі питання. Це дуже цікаво, як я кажу, фольклорист – це узаконена науковець, відьма-науковець, <laughs> яка повинна вивчати традиції, знання старовинні і дуже багато цікавого. Слово фольклор – це фольклоре, це англійське слово, ввів його в 1746 році Уільям Томпс, і це саме дійсно англійське слово. Воно про все те, що є народна мудрість, про все те, що віками зберігалось на теренах нашої землі. Тому я кажу, відьма-науковець – це саме правильна назва про наш колектив. Ми всі вивчаємо, всі досліджуємо, збираємо цікаві слова, незвичні якісь обряди, незвичні пісні, переливи в піснях. Це дуже-дуже цікаво. Приходьте до нас, до речі, ми займаємося в неділю.
Учасники нашого колективу дуже з багатьох є регіонів України, і коли починаємо співати якусь одну пісню, це ледь до копійки доходить. Ні, у нас так співають.
Да, а у нас тут такі слова, да.
Один співає одне, другий співає друге.
До речі, у нас зараз під час війни, на жаль, такий важкий час, але у нас з'явилося ще шестеро нових людей, які, це регіон Лисичанськ, це Попасна двоє людей Соледару. Так, це дуже гарні дівчата, ми їх дуже любимо, вони дуже багато допомагають мені з червня місяця, як з'явилися у нас, і так і залишилися. Вони з нами волонтерять в місті. І знаєте, вони теж зразу кричали: «Ми співати не вміємо, ми ніколи не співали». Вони взагалі приїхали, тільки російською розмовляли. Зараз уже всі розмовляють українською, вже нормально, вже все вивчили. От, тому приходьте, це цікаво. Копав, копав криниченьку неділеньку дві, любив козак дівчиноньку, людям не собі. Ой, жаль, жаль, мені води візьмуть, її люди візьмуть, її люди, моя не буде. Ой, жаль, жаль. А не помалу любив дівчину, змалу любив дівчину, змалу любив дівчину. Ой, жаль, жаль. А вже ж тая криниченьки бурли воду п'ють, а вже ж тую дівчиноньку до шлюбу ведуть. Ой, жаль, жаль, мені води візьмуть, її люди візьмуть, її люди, моя не буде. Ой, жаль, жаль, не помалу любив дівчину, змалу любив дівчину, змалу полюбив та й не взяв. Ой, жаль, жаль. Один веде за рученьку, другий за рукав, третій стоїть, гірко плаче, полюбив та й не взяв. Ой, жаль, жаль, мені води візьмуть, її люди візьмуть, її люди, полюбив та й не взяв. Ой, жаль, жаль, не помалу любив дівчину, змалу любив дівчину, змалу полюбив та й не взяв. Ой, жаль, жаль. Як іде засміється, то всім нравиться, то всім нравиться.
Отакий куточок я знайшов в історичному куточку Київської школи. Я знайшов, тільки збільшив його в 4 рази, розумієте? Дуже, дуже, і оце ж якраз майстер-клас отакий, оце мені Джуй Михайло Ходосович і показав. І ця техніка плетіння поширена по всій Україні. А петриківчани, як люди розвинуті, художні, вони ще і оце використовували, розумієте? Оце використовували.
Аж до синіх Карпат, мов рушник вишиваний, широкий, навесні розквітає, як сонячний сад. Україна моя ясноока, української пісні полинуть слова, зрозумілі усім і знайомі, скільки братніх народів у нас прожива, наче в теплім і затишнім домі. Ось і вечір прийшов, догорає зоря, місяць в небі зірки розсипає, а бабуся татарка чита Кобзаря. Для маленьких онуків читає, і маленький узбечка, поляк і грузин над альбомом схилили голівки і завзято малюють орнамент один, пишні квіти твої, Петриківко. І на рідній моїй українській землі голоси різних націй хай линуть, повертаються з теплих країв журавлі, наче діти твої, Україно. Ми для друзів рясні накриваєм столи, хлібом сіллю запрошуєм щиро. Місця вистачить всім на вкраїнській землі для любові, для щастя, для миру. А якщо лютий ворог зумів підійти до твого, Україно, порогу, станем всі як один, українці, брати, і здобудем свою перемогу.
А можна ще, щоб ви один віршик прочитали?
Сказати, Дніпропетровськ, знаєте, не пропаде, тому що є мистецька премія імені Тетяни Пати. Але я думаю, це містечко Дніпропетровськ, він дійде до того, він дійде до того. Отак, ближче, ближче, вони самі будуть отак, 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 о, да, да, да. Це майстерня, отак, отак, беріть. Починається спокійно, це ж не базар. Це майстерня Миколи.
О, на всіх, на усіх, от відрізати, відрізати на усіх.
Я думаю, що буде премія.
Ну що, куди?
На лоб чи на пояс, куди лучше?
На який пояс? Люди?
На голову.
Ось ж він, ось закладочки. Це закладочки. Найкращий сувенір на згадку — закладка. Найкращий сувенір на згадку. Да.